Вітаю вас на моєму каналі і пропоную вам разом зі мною зв'язати таку косметичку. Якщо вам до вподоби, долучайтеся. Дякую, що ви зі мною. Для в'язання косметички ми будемо використовувати отаку декоративну блискавку довжиною 18 см. Гачок будемо використовувати номер 3. Нитки я беру шнур поліестер в 90 грамах 130 метрів, макраме. Червоний колір номер 143 і білий колір номер 154. Будемо в'язати за такою схемою. Жакард, червоні квадрати — це буде у нас червона нитка, білий простір — це буде біла нитка. Для першого ряду в'язання ми будемо використовувати гачок 2 мм, тому що у нас тут отвори невеличкі і шнурок товстенький, тому так легше буде нам в'язати. Почнемо. Підхвачуємо нитку і в наступний отвір протягуємо наступну нитку. Ми як голкою з ниткою ш'ємо. І так до кінця ряда. Дійшовши кінця ряда, з'єднуємо збоку, робимо 3 повітряні петлі. І з'єднання на протилежній стороні. З'єднали.
І от що у нас вийшло. Ми змінили гачок на 3 міліметри. І тепер хвостик прокладаємо вздовж в'язання і в'яжемо за обидві стінки стовпчик без накиду. І приєднуємо червону нитку. Теж прокладаємо вздовж в'язання і в'яжемо стовпчик без накиду за обидві стінки. Червона нитка і хвостик всередині в'язання. Я отак перегнула в'язання, ось так, для того, щоб було зручніше у дві стінки петлі попадати. Так зручніше. Коли ми дов'язали останню петлю, тепер нам треба 4 рази зробити збільшення. Тобто ми в кожну задню стінку петлі повинні додати по 2 стовпчика без накиду. Задню стінку. 2, 3, 4. І далі ми продовжуємо в'язати за обидві стінки петлі стовпчики без накиду до кінця ряду. Після 4 збільшень ми робимо ще 2 стовпчика окремих без накиду.
І далі нам необхідно тепер пров'язати один ряд за задні стінки петлі. В цьому ряду ми збільшення на повороті не робимо, просто в'яжемо, збільшень не треба. Наш рапорт складається з 31 петлі. 31. Олівцем я зробила кордони нашого рапорту. Отакий у нас буде малюнок. І першу петлю білу ми пров'язали, тепер у нас іде 2 червоних, потім 2 білих, 5 червоних. Так, це перша петля. Ми її з'єднуємо червоною ниткою. І тепер у нас іде два червоних стовпчика за задні стінки. Два червоних. Після двох червоних у нас іде біла, тому ми нитки міняємо місцями. Тепер у нас іде два стовпчика білих. Після двох білих іде у нас 5 червоних. 1, 2, 3, 4, 5. Після п'ятого у нас 2 білих. Міняємо нитку. 1, 2. Після двох білих у нас знову 2 червоних. Протягуємо червону нитку і 2 стовпчика червоних.
Зараз ми ось у цьому місці, у нас дві червоних стовпчика, два червоних стовпчика. Далі у нас іде 3 білих, 3 червоних, 3 білих по малюнку. І ось так це виглядає. Робимо 3 білих стовпчика, при цьому червона лежить вздовж в'язання. Далі у нас 3 червоних, тому ми змінюємо нитку на червону. Далі у нас іде 3 червоних стовпчика. Далі у нас іде 3 білих стовпчика. Далі у нас іде 2 червоних стовпчика. І далі за малюнком. Після того, як ми пров'язали основний орнамент, ми вище пров'язали один рядочок білими нитками. Тепер ми один рядочок пров'яжемо один червоний, один білий, один червоний, другий білий стовпчик. Зараз у нас червоний стовпчик, далі йде білий. Червоний, білий. І останній у нас буде червоний. І далі ми робимо з'єднувальний стовпчик за обидві петлі.
І далі ми пров'яжемо рядочок білими нитками. Після того, як ми пров'язали останній ряд білими нитками, ми вивернули наше в'язання на зворотній бік, на внутрішню сторону. І тепер ми робимо з'єднувальні стовпчики без накиду. Дві петлі з одної частини, дві петлі, ну не дві петлі, а дві частини петлі. За дві половинки петлі. За дві половинки петлі одної сторони і дві половинки другої. І робимо стовпчик без накиду. Дві половинки одної, дві половинки другої частини. І робимо стовпчик без накиду. І так до кінця ряду. Коли ми обрізали ниточку, ми отак її сірниками трішечки припалили. І тепер ми її заправимо. Так. Наша косметичка готова. Ось так вона виглядає. Ось так всередині. Жакард блискавка. Якщо вам сподобалось моє відео, прошу вас коментувати, підписуватись, ставити вподобайки. Щиро вам дякую, що були зі мною. До нових зустрічей! Хай вам щастить!